В Олексіївському ліцеї за фінансової підтримки сільської ради урочисто відкрили клас безпеки. Представники Де Ес Ен Ес надали рекомендації щодо наповнення та зонування простору безпеки. Зонально розподілений простір має на меті навчити дітей, як діяти у надзвичайних ситуаціях та при виявленні підозрілих предметів. У день відкриття для учнів ліцею представники служби Де Ес Ен Ес провели відкрите заняття. Говорили про пожежну та мінну небезпеку.
Якщо ви побачили щось підозріле, так, це що ви повинні зробити? Зупинитися. Нічого не чіпаємо, не присідаємо, нікуди, ні вліво, ні вправо. Е, що ми робимо після цього? Обернись і йди назад, да, е, слід в слід на безпечну відстань. Як ви вважаєте, яка безпечна відстань у нас?
триста метрів.
триста метрів. Так, прекрасно. Я вважаю, що триста метрів – це дійсно безпечна відстань, хоча е, раніше казали там відійти на сто - сто п'ятдесят метрів, але є боєприпаси, наприклад, вот вона, міна МОН п'ятдесят, так, це протипіхотна міна осколочно направленої дії, яка вражає цілі на відстань п'ятдесят, а є її, так сказати, старші брати та сестри, да, які можуть вражати людину на відстані в двісті метрів. Тобто триста метрів якраз є оптимальна безпечна територія.
Фахівець з протимінної діяльності наголошує, подібні заняття для дітей у наш час вкрай важливі. Діти чітко та досконально повинні знати, як діяти у разі виявлення сторонніх предметів. Саме класи безпеки дають таку підготовку.
Цивільне населення не є експертами в озброєнні, так, міні, в мінній справі. Тому ці класи безпеки мають таку от великий, колосальний вклад в розум нашої малечі. Кількість видів, засобів, вибухонебезпечних предметів, так, та залишків війни, не обов'язково це потрібні бути міни. Це можуть бути і снаряди, можуть бути і боєприпаси, так. Їхні принципи дії завжди різні. Тобто, починаючи від нажимних мін фугасних, так, і закінчуючи сейсмічними датчиками, там міни ПОМ три «Медальйон», це російська розробка, міна не має ніяких наявних, тобто ні розтяжок, нічого, в неї є сейсмодатчик, міна нова. Тому ми постійно удосконалюємо свої знання, щоб надавати ці знання малечі та дорослим людям.
Харківська область – одна з найзасміченіших територій вибухонебезпечними предметами в Україні.
Так, дивіться, давайте поступово. Пам'ятайте про е, елементарні правила поведінки, тобто на дорозі, в ліс не ходити, на поля не ходимо, тобто е, звертаємо увагу на маркування, так, знаки, стрічки.
І я вважаю, що все буде добре. Так, якщо виконувати ці мізер цих е, правил, я вважаю, що все буде добре.
Головне, що треба пам'ятати, наголошують рятувальники, це важливість збереження власного життя. Ні в якому разі не займатися розмінуванням самостійно та проінформувати відповідні служби.